Сьогодні у нас велике свято – День рідного села. Тож від щирого серця та з великим задоволенням вітаю усіх вас. Це особливе свято, яке об'єднує всіх, хто любить своє село, тих людей, чиєю працею воно створювалося.
Щиро вітаємо вас з Днем села! Бажаємо всім жителям, перш за все, миру, міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя і здійснення найзаповітніших мрій. Хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких.
Ми роботящі люди, на щастя маєм право, у нас родючі землі, і сонце золотаве, і тихо плине річка, дзеркалом усміхнеться, хай же у нашій хижні щасливо всім живеться. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами українці, більше нема таких. Гей, наливай побійся, ще й гопака танцюй, щастя усім хижнянам, доленько подаруй. Біла ромашка в полі, в лузі рясна калина, райдуга в небі яснім, все це моя країна, жовтий і синій колір у знамені злилися, хлібні поля за обрій колосом налилися. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами українці, більше нема таких. Гей, Наливай повінця, ще й гопака танцюй, щастя усім хижнянам, доленько подаруй. Ну ж бо нам об'єднатись на всі благі справи, ради своїх нащадків, ради своєї слави, щоб ми жили як треба, в щасливім сьогоденні, і дякували Богу за це благословення. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами, українці, більше нема таких. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця, ще й гопака танцюй, щастя усім хижнянам, доленько подаруй, щастя усім хижнянам, доленько подаруй.